Навчитися боротися зі стресом та допомогти назбирати на квадрокоптер. Саме так волонтери єдиного волонтерського центру пропонують чернігівцям провести вихідні. На початку повномасштабного вторгнення більшість людей перебували у стані стресу. Хтось зміг з ним впоратися, а хтось живе в стресі і досі.
Люди знаходяться в стресі достатньо довго. І це велика небезпека для людини, тому що стрес, який дуже довго знаходиться поряд з нами, в нас, він може провокувати дуже великі захворювання, дуже сильні захворювання, такі як онкологія, такі як інсульт, такі як інфаркт, <clears throat> і вони приводять до таких кризових станів в організмі.
Хоча після завершення активних бойових дій в місті та приміських селах минуло більше року, у багатьох чернігівців і досі є післявоєнні тригери, як, наприклад, звуки літнього грому під час повітряної тривоги. Аби навчитися боротися зі стресом, зрозуміти, як він впливає на організм, кризова психологиня спільно з єдиним волонтерським центром у суботу, 22 липня, проведуть тренінг. Складатиметься він здебільшого з практичних занять.
В Чернігові під час бойових дій у нас були ті, хто залишився, взяв в руки зброю і захищав місто, були ті, хто виїхали, і були ті, хто були в підвалах, сиділи і майже нічого не робили, виживали, можна так сказати. І оцей стан, коли ти сидиш, коли ти нічого не робиш і коли твої реакції завмерли, він дуже небезпечний, бо людина не допрожила це все. Тобто вона завмерла в своїх реакціях. Це як пружина, воно стискається, стискається, стискається. Люди не звертаються за допомогою, вони думають, що це воно так минулося, а воно не минається, воно вистрілює і вистрілюється дуже небезпечними хворобами.
Аби відвідати такий тренінг, вам необхідно зареєструватися у Google формі, яку можна знайти на сторінці зустрічі у Фейсбуці. Взяти участь у цьому тренінгу можна за донат, який піде на придбання квадрокоптера для однієї з військових частин Збройних сил України.